Псалом 42. Диригентові. Повчання синів Корею. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог. Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому серед голосів радості й хвали, святкового натовпу. Чому випадаєш у відчай, душе моя, чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую тебе з околиці Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня перекликається з безоднею в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню. Молюся до Бога мого життя. Кажу Богові: ти скеля моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай? Душе моя, чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. Амінь.